Ходити впритул. Знову розкручує суперника і знову розвертає. Ну, притаманний стиль Ломаченко, який намагається повторити. Тут встигає пояснити супернику, що не треба йти вперед. І нокдаун перший від Ломаченка.
Перед тим було два удари в ліве вухо і потім от такий ефектний нокдаун, несподіваний для Мар'яга, який покаже, мовляв, все в порядку зі мною.
Чи послизнувся? Нокдаун!
Не все в порядку. Василь Ломаченко зараз покаже.
Сперечався проти цього нокдауну. Мар'яга сам зайшов в кут Василь Ломаченко і просить продовжувати те, на чому вони зупинились. Пританцьовуючи, це робить Василь Ломаченко. Але один нокдаун вже відпрацьовано. Ну що, починається матриця. Ще запрошує в атаку суперник.
Щось неймовірне коїть Василь Ломаченко.
Перед нокдауном то...
Познущався над хлопцем просто як міг. Мені здається, дуже злим має вийти наступний раунд. І ще раз повтор цього прекрасного по спортивному епізоду. Пірнув під руку, пробив і додав. Остаточна така, ну, не крапка, поки що, три, три крапка.
Так, з лівої.
Кожен суперник для Василя Ломаченка – це просто от, чергова можливість продемонструвати е, свій талант. Коли вкладається Василь Ломаченко в удари, Мар'яги просто ми не бачимо. Е, ми нагадуємо, що спонсор трансляції компанія «Паріматч». «Паріматч» грають вони, виграєте ви.
Знову спиною до канатів суперник починає бомбардувати Василь Ломаченко і демонструє швидкість якраз рук свою. Ви бачили, думаю, усі цей ролик в соцмережах.
Знаходячись на відстані удару, Василь Ломаченко читає рухи свого суперника і е, зміщується, і таким чином працює корпусом, щоб що удари Мар'яги фактично
Кров у Василя після зустрічі головами.
не влучають у нього, а, на жаль, тут у нас розсічення дійсно.
Не після удару, наскільки я зрозумів. А от і контратака, і на один Ломаченко важко дивитися на поєдинок. Та ще й кров на обличчі Ломаченка. Ну, відверто, відверто.
Головою це заганяє свого суперника в кут Василь Ломаченко, примушує його закритися.
Стоячи в кутку, це дуже небезпечно. Працює лише торсом. І так ловить його Василь Ломаченко.
Знущається над своїм опонентом, але з іронією Мар'яга це сприймає. Все попереду у нас. Дивимося зараз от повтор цього запрошення у кут.
Ну. Так, ось такий він Hi-Teck.
Одразу туди пробиває Василь тулуб, голова тулуб.
Мимоволі скручується трошечки і опускає руки Мар'яга після удару в живіт, тому що це сильно, тому що це боляче. І одразу ж у шпарину
А потім був лише удар головою назустріч Василю. Знову пішло бомбардування в кутку суперника. Намагається розкрити Мар'ягу аперкотом. Починає вкладатись в удари Ломаченко. Тримається Мар'яга, просто тримається через те, що ані на секунду не зупиняється. Наскільки у нього вистачить сил, стільки захищатись.
розсмикує свого суперника Василь, розбиває захист. І щойно відкривається Мар'яга, одразу ж він опиняється в незручному становищі, тому що Василь це бачить.
А от зараз дуже важко.
Він намагається розкрити суперника і е, робить це.
двадцять секунд. двадцять секунд на мить здалося так, що десь вже пішов на ніжках. Ми зрозуміли. Двійка від Василя Ломаченка, прямий і боковий удар одразу підключає аперкот. Навіть фінтить руками Василь Ломаченко, йде в атаку двома ударами знизу.
Була така серія, під час якої просто таки Мар'яга не бачив, звідки прилітають удари, і дещо розгубленим опинився, але зумів зібратися і продовжує рухатися. Треба віддати йому належне. Навіть от щойно на зустріч справа знову ж таки ударив небезпечно, але набагато більш силові удари викидає Василь Ломаченко. Таке відчуття, що може завершити бій, коли захоче сам українець.
Так, але ніколи не відноситься так до суперників. Просто боксує Василь Ломаченко і дійсно в сьомому раунді вмикає свою силу. Спиною до канатів. Знову Мар'яга вже звично там, аби спину не натер, знаєш, щоб канати, там сім раундів під канатами. Мар'яга, але тримається. Як тримається колумбієць, та ще й намагається от, е, швидко, чи так, чи таке буває, швидко захищатися от за рахунок роботи корпусу. От Мар'яга цим, звичайно, дивує. Я не можу сказати, що бачив усі його попередні поєдинки, але на таку швидкість сьогодні не очікував, хоча б через те, що Мар'яга дебютує сьогодні у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять. Звичайно, всі ми пам'ятаємо, як дебютував Ломаченко. Перемогою над Мартінесом.
Але Мар'яга. Пішов велосипед від Мар'яга. Сідає на нього і починає тікати від Ломаченка. Знову Василь вкладається в боковий удар. І знову суперник приймає позу сидячи, скажу так. Поки що не лежачи, другий нокдаун від Василя Ломаченка.
Таке відчуття, що не знав, куди вже йому рухатися. Втратив координацію в просторі через оці всі численні удари Василя Ломаченка Мар'яга і врешті-решт опинився на канвасі.
Та там і голова пішла обертом, і від удару. Ну, не почув я у якому контексті. Все!
Все, і цей не вийшов на наступний раунд.
Ну, третій поспіль.
Ну це вже якась традиція. Третій суперник поспіль розуміє, що...